Він повернувся додому раніше, ніж зазвичай. У маєтку панувала тишина. Але раптом багатій почув дивні звуки, приглушені схлипування й глухі удари. Серце його стиснулося. Він крок за кроком підійшов до вітальні й завмер біля дверей. Перед його очима відкрилася жахлива картина. Мачуха, його дружина, з обличчям спотвореним злістю, замахувалася ногою, щоб ударити його маленьку доньку. Дівчинка закривала обличчя руками й плакала. «Будь ласка, не треба! Що ти робиш?» – прогримів голос багатія. Жінка відсахнулася, зблідла, а донька з криком кинулася до батька. Він пригорнув її до себе і холодним, наче сталь, голосом промовив: «Ти посміла підняти руку на мою доньку в моєму домі? З цієї миті ти для нас ніхто». Того вечора його рішення приголомшило всіх. Він вигнав дружину з маєтку назавжди. І вся родина зрозуміла – справжній батько завжди захистить свою дитину.